Бажаю здоров'я! Що, як ви, хлопці?
Цілі, здорові,
Красавчики.
Полонений, полонений.
Дмитро, Денис. Розкажіть, будь ласка, скільки ви пробули на позиціях загалом?
сто тридцять днів.
Так, сьогодні сто тридцять перший, ми вже повернулися. Багато зробили, пишаємо своєю роботою.
Будемо працювати і надалі.
Так, страшно, перший раз було, перший контакт страшний, а далі вже по накатанной, да.
Нічого. Так, перший раз, а там уже воно сподобалося, можна сказати так. Це, це ворог.
Так, добре, коли стріляєш ти, не в тебе, воно поприємніше трохи. А так, все було е, добре, забезпечення, дай Боже.
Так, піклувалися за нами прям дуже-дуже.
Так, теплі речі, їжа, все, все було забезпечено.
Все було.
А так, працювали,
Ліки, все, що ти. Солодке, ковбаска, все було.
працювали, копали на совість. Ну, так вийшло. Хату розібрали нашу еф пі вішками, де ми несли службу, да.
На жаль,
Але добре, що ми хорошо покопали, та вдалося вижити даже, даже не триста, всі цілі.
впорались.
Я дивлюсь, у вас трофейний, да, автомат?
Так, засипало, да, під завалами.
Е, так, бо засипало мій
Покажіть.
ось дванадцятий.
дванадцята яка.
Ну, я б не сказав, що він добрий. сім шістдесят два краще, все-таки п'ятерка це таке.
А розкажіть про контакт, коли там перший був, і скільки взагалі багато було.
Через сі-, сім, сім, сім ворогів ми положили, так, біля хати.
Поклали.
Ви якось спілкувалися з рідними, може, якось хтось.
Та, так, ми передавали на ка ес пе вітання, записували голосове вітання, через рацію чули.
Вітання.
У меня все хорошо, ничего не болит. Воюем, побеждаем. Скоро вернусь домой. Всем передавайте привет. Очень за вами скучаю, очень вас люблю, целую. Конец связи.
Що, мама не зна, що ти куриш?
Знаю, знаю. Алло, мам, мам, это я, это я.
О, сыночка, привет, моя солнышко.
Живой, здоровый, целый.
Моя ты умничка, сыночка.
С победой. Хорошо, до вечера.
Все, солнышко, это самое лучшее, что я могла за сегодня услышать. Все, давай, мы тогда ждем тебя.
Давай. Да, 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 давай.
Алло, привет, мой свет. Привет, мама.
Боже, я тебя люблю, боже, какое счастье, боже.
Я тоже вас люблю.
Що, хлопці, не будемо затримувати. Дякуємо велике за службу вам. Слава Україні!
Героям слава.